Екселес Ну Що, друзі, привіт або не привіт. Хай му добре буде цьому 9-16 рівні. Це просто капець. Скільки часу я провів, щоб його пройти, чесно, я навіть не знаю. Ну, в принципі, я для себе знайшов ось такий варіант, можливо, він вам підійде. Мені підійшов, і як бачите, я пройшов. Мені дуже не вистачало монеток для розміщення героїв, тому я використовую тут Епіка Далін. Вона дуже мені допомогла. Також я знав, що мої герої будуть дуже багато вмирати, я використовую волку. Звісно, вам необхідна перша пробуда на ній. Я пройшов цього боса без Долорес, а тоді вже на 17-му рівні на іншому босі я зрозумів наскільки долорес а, з ДД-героями. Просто-просто це такий імпакт, щоб не писати словами. Я гадаю, якби я використовував тут долорес, цей бос впав набагато раніше, і я швидше би його пройшов. Як кажуть, гарна думка переходить після. На цьому відео я вбив цього боса завдяки тому, що я своїми танками держав його майже на початку цієї локації. Танків бажано мати з безсмертям, бо урону прилітає дуже багато. У мене навіть тут є Валькірія, яка підсейвувала танка, якщо він би вмирав. Тобто танки мають бути круті. Мені більше нічого сказати. Я і так багато часу потратив на цей рівень. Тому дивитесь, як я розміщав героїв, що я робив, і надіюсь, у вас також вийде його пройти. The queen has arrived. The sound of life is tiresome. Let's introduce some acumen. I forbid you. Let's introduce some... There are still wounded behind. Together, we are the shield. We might have an Let shadows cast height. Avert thy gaze or suffer the eternity of silence. Your queen has arrived. Stay close, you fools. Your queen shall return. You better be quick. 違う my duty is force between my family and the whole world. fear thy god and die well Still wounded behind. Our redemption draws near.